Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Сьогодні продовжу відео про те, як вирости повноцінний кущ винограду і як його правильно сформувати. Покажу на прикладі одного куща. Кущ, якому четвертий рік. Для того, щоб отримати повноцінний врожай, нам треба до кожного сорту, до кожної гібридної форми мати індивідуальний підхід, тому що різні сорти гібридні форми відрізняються один від одного силою росту, можливістю нести навантаження. Перш усього треба визначитись, як навантажити кущ пагонами, кількість пагонів, плодоносних, чи потрібні тому кущу е, холості, як говорять, пагони, чи він може нести повне навантаження на всіх пагонах. Знову ж таки, до кожного куща треба підходити індивідуально. В середньому, можна так сказати, дорослий кущ може нести навантаження від тридцяти до сорока пагонів на кущ. Якщо дуже потужний кущ, може нести і до п'ятдесяти пагонів. Слідуючий момент – це як навантажити ті пагони гронами. По одному грону, по два грона чи більше. Технічні сорти завжди несуть по дві, по три гронки. Столові сорти в моїх умовах, де я проживаю, я стараюсь навантажувати тільки по одній гроні. Хіба що такі сорти є, наприклад, як пьострий, ще там декілька, які грона мають не дуже великі, я їх вантажу по дві грони. Наступний момент, скільки потрібно мати на пагоні листя, щоб цей пагін міг прокормити одне гроно вагою приблизно один кілограм. Є різні думки про, про це. Я читав літературу різну, дивився відео різних блогерів, думки різні розходяться, але приблизно отака є думка, що для того, щоб мати одне гроно кілограм вагою на одному пагоні, треба, щоб на тому пагоні було приблизно листя, якщо його зложити, квадратний метр. Отак є. Ну попробуйте його зложити, ніхто нічого не зложить, так, так, но приблизно. Тому ми орієнтуємося на слідуючий момент. На одному пагоні повинно бути хоча б двадцять-двадцять п'ять повноцінних листків. І наступне, ми вже знаємо, думаю, всі більш новачки знають, що треба кожен пагін нормувати пасинками. Пасинки, ми знаємо, що таке пасинки, наприклад.
Ось пішло, пішов пагінець, листочок, листочок, гроно, листочок, листочок, гроно. І бачите, що в тих пазухах листочків пасинків немає. Вже вище грона пішов листочок, он він ззаду, листочок, і вже є пасинок. І він був прищіплений на один листочок. І з пазухи цього листочка пішов слідуючий пасинок, пасинок, який знову ж я буду прищіплювати на один листочок. І вже це називається пасинок другого порядку. І в пасинку другого порядку з його пазухи вже буде рости пасинок третього порядку. І завжди я буду їх прищіплювати на один листочок. І так буду робити, допоки пагін не доросте до верхнього дроту у мене. Вище верхнього дроту я всі пасинки поки що залишаю. І висота така, щоб була, щоб я міг вільно доставати рукою, працювати з тим. Ось я, наприклад, покажу. Я спокійно достаю до верхнього дроту і можу тут робити підв'язку, можу робити пасинки, пасинкування. І ось пагини в мене вже попереростали верхній, верхній дріт. І я тут приблизно буду залишати до трьох міжвузлів, а далі буду верхівочку вже чеканити. Така операція, яка називається чеканка. Досвідчені виноградарі кажуть, що чеканку треба проводити не раніше, як в серпні місяці. Так, є такі виноградарі, це більш в південних районах, які вирощують свої кущі з так називаємим звисаючим приростом. Що це означає? Це коли пагон переростає верхній дріт і росте далі, і опускається нижче сюди, наприклад, на цю сторону, там та двохплощиною шпалери на тамту сторону, і вони далі ростуть, аж можуть доставати до землі такою дугою. Я так не практикую, тому що в моїх умовах це дуже важко, так як в мене ущільнена посадка винограду між рядами по два метри, наприклад, якщо я буду оцих два ряди звідси, звідси зроблю звисаючий приріст, це буде загущення, буде погане провітрювання і можуть виникати різні хвороби. Звисаючий приріст я практикую в себе там в дворі, на газоні в мене там росте кілька кущів, там є простір і там я звисаючий приріст буду робити. В дальнішому я покажу, як він буде виглядати. Ось цей кущ в мене тільки починає зацвітати. Я на ньому лишив, ви бачите, потужні пагони товщиною, які я покамість залишив по дві гронки.
Вже як він перецвіте і буду бачити, якщо як кущ буде рости, я, можливо, по одній гронці можу видалити, або, як варіант, кожну гронку десь приблизно на третинку можу кінчики обрізати, щоб отримати більш якісні грона, щоб вони скоріше достигали. Виноград, який вже перецвіте, я обов'язково роблю вверху чеканку, щоб зупинити всі, майже всі точки росту, щоб всі поживні речовини, які кущ подає на свої пагони, більшість йшло вже на наливання ягод. Наприклад, я покажу в себе в теплиці, тому що на дворі в мене такого ще немає. Ось в теплиці вже виноград переквітував, позапилювався. І як бачите, я вже повністю зробив зелені операції. І якщо буде видно, всі верхівки я почеканив. Хтось може скаже, що не можна всі точки росту зупиняти, тому що можуть проснутися бруньки з пазух листочків на основних лозах і можна на другий рік не отримати врожаю. Я вже практикую кілька років, спостерігав за тим процесом. І завжди те, що вверху я почеканю, завжди ще просипаються пасиночки всі наверху. Всі вверху. Ніколи я не бачив на нижніх частинах пагонів, що проснулися якісь сплячі бруньки. І, до речі, ще треба спостерігати за таким моментом, що от викидає ще якісь додаткові пагони, які треба видаляти. Вони молоденькі, вони не потрібні. Будуть тільки тягнути на себе хвороби. І ось таку чеканку в теплиці я вже провів на всіх кущах. Ви бачите, в верхівках. Там пасиночки молоденькі ростуть, я їх буду періодично чеканити. І більше ж поживних речовин буде йти на те, щоб наливалися нам ягоди, більш отримали поживних речовин. І ще один важливий момент. Мене запитують часто, як ви кормите свої виногради, як часто ви їх поливаєте. Так ось, як хто дивився мої попередні відео, бачили, що ранньою весною я під кожний кущ давав по відру компосту перепрівшого. Більше нічим я свої кущі ще не кормив. Ось зараз, коли вже почали наливатися грона, я свої виногради після цвітіння підляв. Так як в мене земля суглинок, мені багато води не треба під кущі давати. Два-три відра І достатньо. І це періодично. Навіть в теплицях я приблизно раз п'ять днів, сім днів підливаю, в залежності від погоди. І зараз же я свої кущі підкормлю просто нітроамофоскою формулою шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Це буде друга підкормка мене, мого куща, моїх всіх кущів нітроамофоскою. І вже потім в кінці червня, на початку липня я ще буду підкормлювати калійним добривом, фосфорно-калійним добривом. Ну ось, такі процеси і такі операції я роблю на своїх виноградниках. І кожен рік в мене завжди я з урожаєм, якщо не буде, Боже борони, яких катаклізмів. Для мене вже після весняних заморозків ще який страшний катаклізм може бути, це град або який ураган. Ну, надіюсь, що ще це мене мине. І ще один момент. Так як в мене винограду вже досить багато, приблизно двісті кущів є, підв'язку винограду я вже роблю комбіновану тапінером чи степлером, але в нього є великий такий недостаток. Ось ви бачите, я підв'язував три ряди проволоки, підв'язував тапінером. Що ми бачимо? Вітер всі ті пагони зганяє в одну сторону, і вони не мають нормального провітрювання, тому приходиться робити комбіновані операції по підв'язці. Я роблю, якщо бачу, що не встигаю з виноградом справитися по підв'язці, пройшовся швиденько тапінером, а потім ще беру мої улюблені дротики і хоч де, де-не-де підв'язую, ще фіксую більш надійно дротиками. Це більш надійна підв'язка. А найважливіша підв'язка – це, звісно ж, підв'язати наші пагони до верхнього дроту. З минулого сезону в мене тут залишилися такі алюмінієві дротики тоненькі, десь півторачка, півтора міліметра. І я ними фіксую. Або ними, або дротиками, або ще краще шпагатом. Ось таким нарізані такі кусочки. Роблю обв'язку надійну, тому що у нас вітри часто бувають досить сильні вітри, а не дай Боже якого урагану. Часто бувало у мене таке на винограднику, рве, ламає ті пагони, тому особливо верх, на верхньому дроті треба дуже надійно зафіксувати їх. Надіюсь, відео буде корисно для початківців. Підписуйтесь на канал. Ви вже знаєте, що канал працює на перемогу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, я всім буду відповідати по можливості.
І бажаю нам всіх хороших врожаїв в цьому сезоні. Бажаю всім виноградарям наснаги, терпіння, здоров'я, вирощування винограду. І, звісно ж, бажаю всім миру і перемоги над рашистами. Все буде Україна! Бувайте!